Всіх вітаю на каналі. Приїхали сьогодні на об'єкт. Об'єкт знаходиться в селі Княжичі, Київська область. Тут така в нас купа після обрізки там саду, хвойних рослин, туї, ялинки, якісь яблуні, все, що листяні дерева, широколисті, хвойні. Зараз його все, все передробити. Така купа, аромат неймовірний стоїть. Зробимо хвою, ялинку, аромат хвої просто бомбе, бомбера. Тому працюємо, буду показувати все згодом. Значить, що у нас тут вийшло? Була тут здорова купа. Ми її дробили, гілля подробили, а знизу дуже багато обрізків туї. Ну, тобто, обрізали туї, стригли, ну і просто. Але ж якби вони просто були обрізки, а тут камінців море, воно проволока стерчить. Ну, проволока металу тут теж повно. Тобто, ми його тут все окремо просто поскладали, найкрупніше гілля вибрали і все передробили. Це така у нас купа того, що передробленого вийшло. Ну, чималий шмат роботи. Тут так кубів, напевне, п'ять вийшло передробленого. І ще тут куба три лежить не передробленого, обрізки туй. Але суть його дробить, в принципі, ну, не має значення, ну, великого значення. Ним теж можна мульчувати за потреби. Тому такий результат. У нас тут пішло чотири години часу, трошки більше. Такий результат. Якби його вивезти, ну, вивезти це б тільки КАМАЗ сюди приїхав, це була ціна. Його ще те завантажити було. Це теж, в принципі, на це потрібні кошти для вантажників. Тобто, в принципі, в два рази дешевше ми це надаємо послугу, ніж це буде по вивозці. Але ще є потреба у вас в цьому чудо-матеріалі, тут вже дивіться, як воно. Але його легше транспортувати, легше переносити, щось робити. Ось, наприклад, по лісу його розсунули і воно собі гниє, вам вже ніхто ніяких претензій, в принципі, зробити не повинен. Тому все дуйкою задули, їдемо додому. Завершили роботу. Всіх вітаю на каналі, приїхали на об'єкт. Тут трошки заварилось дерево. Так, трохи обрекши.
Да, пенька треба було б зрізати. Обракшере дерево виходить. Тут щепи стоїть, причіп. Подивні в причіп. Подивні в причіп під вивозку. Таке виходить зоріхле, ароматне, йодовите. Ну, такий аромат, що тут не можна вдихнути, насправді. Ножі трошки тупі, то трохи пролітає, але в принципі нормально. Все, працюємо. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні приїхали на об'єкт. Об'єкт знаходиться в селищі Віта Поштова, Київська область. Така тут верба є. Трошки вона на провода дивиться, клює, її та заварить, передробить і щепу завести там за будинок. Тому зараз будемо працювати. Трохи вона вражена померлою, але нам то байдуже. Е, вже почали роботу, трошки порозпилювали. Автівка, щепоріз, бензопилки. Зараз вискочимо наверх. Так би із головни вискочить наверх. Пообрізає гілля і будемо працювати. Почистили, скинули верха, щоб до, провід... до провода не достав. Тепер зараз трохи гілля нарізали, зараз розбираємо, передроблюємо і варимо ці два стовбура. І все буде люкс. Бабах. Завершимо роботу, зрізали вже дерево, там стовбура туди того заварили, розібрали, перетягнули сюди, дрова поскладали. Така купа щепи вийшла, кубів три щепи вийшло. Тут ще гілля додроблюємо. І все, прибираємо ще це все, підгрібаємо. І буде красота, чистота. Там все повитягували. Тут так стовбура заварили професійно. Корчування пенька після верби. Ну, накопав він вже чимало, а він ще стоїть як копаний. Хоча він вже розкопаний, а стоїть як вкопаний. Як таке буває, ніхто не знає. Отмосточка.